Я хочу спати, я сьогодні встала о шостій по годиннику. Капець. Виглядаю нормально для такого часу. Мене перший раз укатало в маршрутці. Зараз я чекаю вже автобус, що доволі довго чекати перший раз. Це незалежно від кави і взагалі кофеїну, енергетики і все таке. Не можу сказати, що цей тиждень я не пила каву, я її пила. Але все рівно не кожен день я вдома. Мені все рівно її хочеться. Клас. І сьогодні я вже пила каву. М-м, доза кофеїну є. Знаю, як виглядає укачування, але мене живіт дуже болів, тому що трусило і тошнило. І зараз чесно, після кави трохи легше, я не солодку взяла, тому що після неї ще гірше було. Прогулянка сьогодні відмінилась, тому що подружка захворіла. Я сьогодні вільна до вечора. Зараз зайшла всередину на автостанцію. Вранці було холодно, а зараз більш-менш норм вже. Комарів не особо зараз є. В общем, але я на трасі сижу, мені так я вже в маршрутці. Хочу сказати, що режим в мене сонний трохи встановився, лягала в одинадцять годин, але не знаю, як буде вдома і чи це надовго. Щось я сумніваюсь, просто всі рано там лягають, тому я теж, як всі. А що вдома буде, я тільки маршрутку така придумаю. Крісло. Це шикарно погано, прям капець. Не знаю чого. Вже попрощалася.
Нічого не чути, тому озвучую. Нарешті доїхала. Дорога була капець довга по відчуттю. Я просто практично всю воду за першу годину поїздки випила. Зараз буду думати, на чому їхати додому.
Мене зустріла
Тривога і ракети, тому це все само вирішило, як мені їхати.
тривога.
Зустріла клас, ніби поки нічого не летить, тому буду виходити і, мабуть, пішки йти додому. В маршруті було жарко, душно. Всім дякую за перегляд. Я побігла додому, щоб ще трохи відпочити і зібрати речі перед поїздкою. Get ready with me. І зараз вам розповім, як всі відносяться до того, що я знімаю відео, і те, що в мене є TikTok взагалі. Нанесла S P F і хочу сказати, що мама не підтримує того, що я знімаю взагалі відео. Саме по цій причині в мене відпадає іноді бажання знімати ролики. Да. Мішають мені не хейтерські якісь коментарі або коментарі якісь образливі, а саме ця причина. Тупо дрожать руки, тому я ледве стрілки намалювала. Зараз роблю тушю ріснички, які в мене теж ледве виходять, якщо чесно. Зараз буду е, малювати брівки і гелем їх покривати. І хочу розповісти, куди ж я в результаті йду гуляти. Я йду гуляти з подружкою зустрічатися, а після цього йду на манікюр. Сьогодні середа. Завтра в мене є справи, які теж ніхто не знає. Це, мабуть, перше, про що я тупо не сказала нікому. Ну, клас. Я наношу зараз румяшки і хотіла сказати, що по цій причині я не знімаю відео, коли є хтось вдома. Знімаю тільки коли нікого немає. Коли хтось є, то чаще всього я знімаю тихіше набагато і з мікрофоном, якщо я знімаю з петличкою. Ще я хочу сказати, що я всі ногті поодривала. Да. Ну, майже всі. Чотири ногті. Один на одній руці і три на іншій. От. І цей зламався. Ну, цей вже сам зламався, а ці я просто поодривала. Я нанесла тільки що хайлайтер, і, в принципі, на цьому макіяжик ось так виглядає, на цьому моменті. І я думаю, що я буду закінчувати це відео. Можливо, ще покажуся, як я зубками в результаті виглядаю. А на цьому всім пока. Таке як Get Ready With Me, я п'ю каву, і буквально через хвилин двадцять, мабуть, може двадцять п'ять, я буду виходити. Може, ще на хвилин тридцять ефір, до речі, заведу. Мені залишилось тільки одягнутися, тому кінцевий варіант я ще покажу.
Проблема з часом, тобі вже вибігло, його просто по дорозі.
Я вчора не знімала, як ми їхали до бабусі, але хочу сказати, що приїхали ми десь об одинадцятій дванадцять, так от. І я просто практично відразу вирубилася, тому якби знімати було нічого. Але цієї ночі був жах взагалі в Україні. І просто все, що можна, летіло. Я, я в шоці просто. Ми, можна сказати, вчасно уїхали. Ну, так не можна сказати, але так воно і є. Хоча біля нас нічого і не було чути, але... Ну, я догадуюсь, що не було чути.
Але тут збивали шахед прям дуже рядом біля бабусі, там, де ми якраз ночували. Але я не прокидалася, спала, не всі це почули. Ті, ну, зроби, як воно, як з пулемета стріляло. На вихідні передають дощі, тому прийшлося взяти теплий одяг через це речей, якби. Ну, в мене тут цілий чемодан. Його не видно. Ось о, цілий чемодан. І там іще пакет. Ми деякі ігри на столі взяли. Потім гігантський чемодан ще один. Ну, не прям гігантський, ну ладно. І ще пакет, якщо не помиляюся. Я сиджу зараз в машині, а всі пішли щось купити, тому що там лимонадики, типу, таке буде дороге. Тому я там буду брати на барі, але пару разів. Не буду прям часто. Настільки втомлена вчора була, що сьогодні просто дуже довго спала. Ну, я до дев'яти десь спала, мабуть. Ну, може, трохи раніше встала, бо мене розбудили. А Маргошку, до речі, там залишила. Котика. Тому вона буде там чотири дні підриватися. Мене розбудило по голові, просто стрибало, їй все нове, все цікаво, тому вона зі мною цієї ночі не спала. І вчора мене пропустила, взагалі не зустрічала. Я в шоці, як так можна? Ладно, їдемо. <clears throat> І ще прикол в тому, що в мене сьогодні масаж. Ну, не тільки в мене, але я собі взяла на три масаж. Тому в мене три масаж зараз біля десяти. Я не можу вам точно сказати час, бо в мене браслет сів. Дуже вчасно. Я не казала, але ще коли я була у бабусі на дачі тиждень, я зламала ніготь. От, ну, видно, що він коротший, да. Але я його якось підрівняла, щоб він не сильно здирався. Я могла якось дожити, бо на манікюр я запишусь на наступний тиждень. Перед навчанням сто процентів зроблю. Можливо, на вівторок, середу, а так якось. Вже буду дивитися. На який день. До речі, в номер заселення тільки з двох. І я до сих пір не сказала, куди ми їдемо. Ми їдемо в Аквадар. Завтра, можливо, дискотечка буде. Але це не точно. Треба буде подивитися по програмі.